Нічого.
Що це таке, лай?
Лайтерапія.
Ага.
Вона, дивіться, вона тут такого є, коли включаю, маємо три світла.
Ух ти.
Це більше, можна сказати, як відноситься до масажу.
О, масаж же я вже знімав.
Так, це масаж лиця.
А що це за масаж?
Воно тут багатофункціональне, розгладжує зморшки. Якщо ми маємо, наприклад, пігментацію, теж дуже класно забирає, вирівнює колір шкіри. Наприклад, поїхали на море, загоріли і хочемо, щоб наша шкіра була світліша. Приходимо, ідеальний результат. Я на собі то провірила, дуже мені сподобалося. Дуже класно.
У мене можна, мені можна таке.
Так, можна. Вона має таку якби захисну плівочку, шкіра стає гладенька. Дівчата, наприклад, які мають дуже жирну шкіру, теж дуже класно. Коли маємо жирну шкіру, в них великі пори і туди попадає бруд. Коли ми робимо цим, цей бруд як виходить наверх.
Ага. Скільки коштує така процедура?
Ця процедура коштує 70 злотих півгодини.
Що за ціни такі дешеві, ні? Це тому, що ви починаєте, чи це такий ринок?
Ну ні, я не знаю. <laughs> В мене такі ціни.
Друзі, ну бігом обмолажуватися, тут по ссилочці переходимо.